Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Все. Підготовче судове засідання за обвинуваченням Панченко у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28 1 260 Кримінального кодексу України, оголошується відкритим. В судовому засіданні хто у нас сьогодні з'явився?
Так, на сьогодні з'явилися прокурори Войто та Боднарчук, а також з'явилася на сьогодні обвинувачена Панченко. Щодо захисників, захисники, які були зазначені в обвинувальному акті, всі були повідомлені про дату і час підготовчого судового засідання. Наразі поки невідомо причину їх неявки. Крім того, повідомляю сторони про повну фіксацію судового засідання за допомогою технічних засобів.
Ну, склад суду ми вже оголошували, хоча у нас є інший прокурор, оголошується склад суду, суддя Дерос, секретар Крохмаль. Чи немає відводів у прокурора?
Відводів самодоволі немає, ваша честь.
У вас, Панченко, немає відводів?
Шановний суд, якщо ви дозволите, щодо відсутності моїх захисників.
Давайте ми питання з відводами, будь ласка.
Що стосується відводів, моїми захисниками підготовлено заяву про відвід суду і заяву про відвід прокурору. У зв'язку із тим, що сьогодні вони не присутні в судовому засіданні і моїм захисником Бабіковим було подане відповідне клопотання сьогодні на адресу суду, я прошу суд відкласти судове засідання.
Думка прокурора, будь ласка, щодо відкладення судового засідання.
Ну, без захисників не можемо слухати, але ж, можливо, якісь процесуальні вирішимо питання. Якщо є, може, інші якісь у них, ну, прокурора відвести, хто буде відводити прокурора?
А які можуть?
Захисників немає. Хто буде суд відводити?
Ну, ваша думка щодо клопотання, щодо відкладення судового засідання. В зв'язку з тим, що немає захисників, які підготували начебто заяву про відвід.
Оце в них заяви, вони просять, що вони просять, тому що прокурор, ну, <laughs> за те, щоб розглядати.
Я поки не знаю те, що ви чули.
Я чув про те, що є якісь відводи, але ж не прокурор їх не бачив, я не бачив ці відводи ні собі, ні суду, ні цих захисників, які повинні були ці дати відводи.
Ваша думка.
Загальна думка, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, а чому не з'явилися захисники сьогодні?
Захисники Бабіков, Федоренко, в них була заздалегідь погоджена дата судового засідання, в них судовий процес по статті 191 в Білгород-Дністровському районному суду. Відповідно, дата сьогоднішнього судового засідання із ними не була погоджена, ну, тобто із захистом не була погоджена, тому вони не змогли з'явитися. Що стосується мого захисника Клочкова, він не отримував повідомлення про виклик до суду.
От ми з вами зустрічаємося сьогодні третій, четвертий раз, не пам'ятаю. Я ні разу не бачив вашого жодного захисника, крім їхніх заяв.
Як це можна розцінити, скажіть, будь ласка?
Шановний суд,
І я не зобов'язаний погоджувати з ними дату.
я розумію, що суд не зобов'язаний.
Тим паче, що дата була ще в грудні, по-моєму, місяці, наскільки я пам'ятаю.
Шановний суд, я розумію, що суд не зобов'язаний, але так, як є вони діючими адвокатами, в них вже є погоджені судові засідання на ці дати. Тому я прошу сьогодні відкласти і надати мені можливість зараз онлайн погодити із ними, ну тобто дату судового засідання, коли в них немає інших засідань, і вони з'являться.
Суд просить місці ухвалив клопотання задовольнити, відкласти розгляд справи, але попередити захисників про те, що буде повідомлено комісію адвокатури про їх неявку до судового засідання і неповагу їх до суду, оскільки сьогодні четвертий раз не або третій, не пам'ятаю, не з'являється до суду, і суд не зобов'язаний. Якщо я всім з усіма захисникам буду погоджувати дату, то я ні одного судового засідання не призначу. А потім з прокурором і з вами, то мені її призначити нема кому. Тому ми оголошуємо перерву для того, щоб вони могли висловити свою точку зору і з'явитися до суду, заявити клопотання, що не клопотання, а заяву про відвід, якщо може в них така є, але я її поки не бачу. Скільки треба часу для того, щоб вони могли з'явитися до судового засідання для вирішення інших питань?
Шановний суд, я зараз можу їм написати, якщо є якась дата, чи ну, можуть вони в цьому.
Ну, ми не зможемо. У мене призначені справи теж до березня місяця. У нас є термін призначення таких справ. То точно ви знаєте, що є термін, ви адвокат за фахом, ви знаєте, скільки треба часу для того, щоб призначити підготовче судове засідання. Ви ж знаєте, так, скільки треба часу?
Шановний суд, я знаю, але і перше підготовче судове засідання воно було призначено протягом 5 днів.
Ну, так а що? Воно не перше сьогодні судове засідання, але є певний час сьогодні. Скільки вам треба часу, щоб ви могли призначити справу і визначити питання щодо відводу чи не відводу і інші питання?
Шановний суд, я прошу назвати дату, яку наступне судове засідання, щоб я зараз написала своїм захисникам.
Давайте ми назвемо вам дату, вам нема питань. Ну, ви відклали розгляд справи, будь ласка, давайте в телефонному режимі з'ясуйте з ними дату. Треба теж з повагою відноситися.
Це не що інакше, як затягування процесу розгляду.
Ну, це вирішить питання самі. Я скажу дату, з'ясуйте ми ту дату.
Вітаю
До побачення.
Побачення.
Дивіться, 3 лютого, 12 година. Дізнайтеся.
Що це не середа? Ні, середа четверта.
Вівторок.
3.02. На яку?
03.02, 11 година.
Не чую.
11.
3 февраля.
Зараз я зателефоную.
11 часов на 11 Панченко у нас. 3.03.26. Запиши, будь ласка. Супер.
Сейчас, давайте.
Зараз вони просто в судовому засіданні, я їм написала.
Ми будемо зафіксувати з усіма захисниками.
Та ні, там три захисники, то як вони будуть? Є дата, є дата.
Да. Ні, ну, один погодився.
Я вважаю так.
Чекайте трошки, там вони в засіданні. Є час. Піднебесна, може, ви перестанете вже бігати позаду? Я кажу, засідання не закінчилося. А дама грається.
Чуть
Можете туди зайти.
Ви хто така, щоб вказувати, де мені знаходитись і що робити?
Скажіть, будь ласка, як звати третього захисника вашого?
Що-що?
Бабіков Олександр Петрович, Федоренко Ігор Дмитрович, Клочков Володимир Володимирович.
Бабіков є? Є.
Клочкову не надходило.
Володимир Володимирович?
А там, може, немає даних телефону.
Так. Ні, є, він клопотання ж подав.
У нас просто немає повноважень в справі, тому
Клочков подавав повноваження вам.
я вже просто не пам'ятаю.
Є 100% його повноваження у нас.
На електронну адресу надходить.
Володимир Володимирович, да?
Так. А Саша? Ну, он мне не отвечает. Спроси у него, пожалуйста. Привет. Мы сейчас дату согласовываем. 3.02 на 11. Посмотри, пожалуйста.
Дивіться, в Бабікова на 11 засідання в Голосіївському суді 3.02. Може, після обіду?
А в інших захисників? Ну, ми з трьох не зберемо, розумієте? Давайте хоча б хтось із них один.
Чому не збираємо? Саш, а Игорь сможет? Не, он не может тоже.
5 на 10.
5.02 на 10.
10.
Так, 5.02 на 10, так. Все, перенаберу тебя.
О, все.
Ще.
Зараз розпишетесь, будь ласка.
Я хочу узнать, насколько много. Что? Я хочу узнать, сколько я буду.